Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо хачапурі по-аджарськи. Це набагато простіше, чим вам здається. Для цього візьміть 400 г борошна, чайну ложку солі, цукру, дрожжів, 100 мл молока, 180 теплої водички, все добре перемішайте, додайте 2 столові ложки олії та замісіть ось таке приємне еластичне тісто. Збризніть ємність олією, відправте туди нашого колобка, накрийте його плівкою та залиште настоюватись на 1 годинку. Для начинки 250 г домашнього сиру, 250 сулугуні на терку. Якщо сухе, додайте 50 мл молока та замісіть ось таку однородну масу. Накрийте плівкою та на 15 хвилин на відпочинок. Тісто підійшло. Перемніть його, видавивши з нього зайве повітря, припиліть поверхність борошном, розділіть тісто на 5 рівних частин, кожну частину ось таку кульку. Кульку розкатайте в ось такий блинчик товщиною з пів сантиметру. Заверніть бортики, щоб вийшла ось така лодочка, добре защипніть края та викладайте начинку. Начинки не шкодуйте. Хачапурі на пергамент, накрийте полотенечком та на 10 хвилин. Потім змажте бортики білком та для аромату я додав трішки кунжуту. Випікаю в розігрітій до 250 градусів духовці 10 хвилин при включеній конвекції. Потім додаю жовток, 2 шматочки вершкового масла та відправляю ще на 1 хвилинку до духовки. Подаю хачапурі з свіжомолотим чорним перцем. Це неймовірно смачно. Бажаю вам всім приємного апетиту та дякую за підписку. Експериментуйте, воно того варте.